Вітаю вас, мої любі науковці, мистецтвознавці та винахідники. У нас урок «Я пізнаю світ». Для уроку вам буде потрібен зошит сімнадцятий. Розгорніть його на сторінці дванадцятій. Ручки, кольорові олівчики. Давайте разом з вами зачитаємо тему нашого уроку. Сходинки до наукового Олімпу, періодична система хімічних елементів, мистецтво у світі та України, сучасна українська пісня. Погляньте, у нас з вами з'явилася якась таблиця. Цікаво було дізнатися, як же вона стосується нашого уроку. І в темі уроку є незнайоме слово періодична. До речі, діти, періодична – це така, що повторюється. Поставте, будь ласка, перед собою завдання, що б ви хотіли сьогодні дізнатися нового, можливо, щось повторити, щоб потім поділитися своїми рідними та друзями. А ми з вами продовжимо дізнаватися щось нове у світі науки. Пропоную вам ознайомитися з листом від Центаврика та виконати його завдання. Центаврик прислав нам листа.
Добрий день, друзі! Адаптер розповів мені, що у світі існує сто вісімнадцять різних хімічних елементів. Декілька з них вам уже відомі: гідроген, гелій, літій. Мені ж хочеться ознайомитися з кожним. Але для цього, мабуть, слід створити таблицю, у якій би розмістилися всі хімічні елементи. Залишилося зрозуміти, як це здійснити найкраще. За алфавітом, за числом заряду атомів хімічних елементів чи в якийсь інший спосіб.
Так, Як виявилося, та таблиця, яку ми з вами дивилися, це таблиця хімічних елементів. Ми з вами знаємо таблицю, в якій розташовані літери алфавіт. А ось сьогодні познайомимося з таблицею хімічних елементів. Пропоную переглянути відеофрагмент про періодичну систему хімічних елементів, яку запропонував відомий учений Дмитро Іванович Менделєєв. Будьте уважні!
Таблицю Менделєєва легко розпізнати за виглядом. Вона не тільки висить на стіні будь-якого хімічного кабінету, але й друкується на футболках, чашках та фіранках для ванни. Однак періодична система хімічних елементів не просто чергова модна емблема, вона є винятковим прикладом геніальності людського розуму поряд з Тадж-Махалом, Моною Лізою та морозивом. А її творець Дмитро Менделєєв давно ввійшов до плеяди видатних учених світу. Але що такого особливого в ньому та його таблиці? Дмитро Іванович Менделєєв розмістив хімічні елементи в ряд за зростанням заряду ядра атомів і залишив порожні клітинки для невідомих на той час хімічних елементів. Поява періодичної системи хімічних елементів відкрила нову наукову еру в історії хімії. На честь Менделєєва назвали один з хімічних елементів – Менделевій.
Яка цікава інформація! Справді, діти, Дмитро Іванович Менделєєв відкрив цю таблицю. І ви бачите, за відеосюжетом ми дізналися, що є ще й пусті клітиночки в цій таблиці. Тобто ще, можливо, хтось з вас в майбутньому стане майбутнім науковцем і відкриє якісь нові хімічні елементи. Ви бачите, що періодична система хімічних елементів, ось вона перед вами, це послідовність хімічних елементів.
Розміщені вони за зростанням заряду ядра атомів. Пам'ятаєте, ми вже з вами знайомились з воднем, гелієм та літієм. Заряд ядра атомів водню, наприклад, дорівнює одному, гелію – двом, літію – трьом. Ось саме під такими номерами і розміщені ці хімічні елементи. Давайте дізнаємося, що ж цікавого нам пропонує ось цей хімік. Зачитаємо разом. Сторіночка дванадцята. Періодична система хімічних елементів – це послідовність хімічних елементів, розміщених за зростанням заряду ядра атомів. Періодичну таблицю, якою ми користуємося сьогодні, запропонував Дмитро Іванович Менделєєв. Учений передбачив існування невідомих на той час хімічних елементів та залишив для них порожні клітинки в таблиці. Натисніть, будь ласка, на паузу, прочитайте цей матеріал тричі та повторіть текст, виділений червоним кольором. Справилися? Розумнички! Існує легенда, що таблиця приснилася вченому вночі. І саме так він її створив. Подумайте, будь ласка, чи може це бути правдою, правдивою легендою? Давайте дізнаємося це, проаналізувавши етапи наукового дослідження. Ми дізналися з вами, спостерігаючи, накопичуючи факти, і сформулюємо запитання. Чи може бути правдивою легендою про те, що Менделєєву наснилася таблиця? Тепер, вивчаючи сьогоднішній матеріал і на наступних уроках, ми з вами будемо шукати відповіді і сформулюємо гіпотезу. Проводитимо досліди для перевірки правдивості гіпотези дослідження, а потім сформулюємо висновок за результатами дослідів. Проводитимо з вами ще й досліди. Чудово! Бачу, трішки стомилися. Нічого страшного. Ми можемо з вами перепочити. Пропоную вам порелаксувати з піснею «У ритмі серця» у виконанні відомої української співачки Руслани Лижичко. Подумайте, будь ласка, чи любите ви сучасні українські пісні? І яких виконавців ви вже знаєте?
Порелаксуємо.
А я хочу, щоб мої друзі ніколи не плакали. І кожен пишався великою родиною. Ми всі вчимося жити. І мені не однаково, ким я стану, коли виросту. Головне, щоб був людиною. А до мене прилетіла ластівка і гніздо лаштує під моєю стріхою. Моє серце розривається від щастя, і я готовий поділитися своєю втіхою.
Над своєю землею пропливу разом з хмарами, пролечу над нею разом з лелеками. Чи можуть бути гори чужі такими гарними, чи можуть бути степи такими далекими? Всі ми діти землі, казково чарівної, кожен з нас став її малою частиною. Всі ми діти країни єдиної, всі ми є сім'єю єдиною.
Є у кожного з нас, дай на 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 серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай на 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 це не сон. То прийшов новий час, дай на на на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай на на на, можна тільки разом. Є. Руки догори!
Так, ми з вами прослухали пісню, яка має назву «У ритмі серця» у виконанні відомої української співачки Руслани Лижичко. Бачу, дехто з вас навіть порухався і потанцював, адже така запальна й весела ця пісня. Руслана Лижичко – відома українська співачка. Одного разу вона навіть брала участь і перемогла в Євробаченні. Дуже багато в неї є своїх авторських пісень, яку ми щойно й прослухали. Подумайте, будь ласка, яка ж може бути пісня, якщо вже сказала я авторська? Дійсно, вона може бути ще й народною. Давайте з вами попрацюємо разом на сторінці тринадцятій і дослідимо глибше українську пісню. Подивіться уважно, перед вами є прикметники і словосполучення «українська пісня». Кожен з вас може з'єднати лініями слова, що асоціюються у вас з українською піснею, а також можна добрати і вписати свої. Я, наприклад, дібрала такі слова: народна та авторська. Народна пісня – це та, яку складає народ і переспівує в родинному колі, передається з поколінь в покоління. А ось авторська, звичайно, що має своїх авторів. Її написали якісь видатні талановиті люди.
Спробуємо з вами з'єднати. У кожного, діти, буде своє бачення і свої асоціації. Для мене українська пісня милозвучна, рідна, багата, ніжна, радісна, хоча може бути і сумною, емоційна, легка. Також я знаю, що вона може бути народною та авторською. Можливо, у вас є свої асоціації. Продовжимо з вами далі. До речі, ноти, діти, теж мають свою періодичність. Ми знаємо, що ноти є до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Так, і хімічні елементи мають свою послідовність і розміщені вони в таблиці за зростанням заряду ядра атомів. Перед вами віршик про гідроген. Що нового ви дізналися про цей хімічний елемент? І пригадайте, чому він має таку назву. Давайте разом з вами зачитаємо. З воднем ви оближте жарти. Він уваги точно вартий. Саме гідроген в таблиці посідає перше місце. Цей легкий веселий газ, що найменший має атом, допоможе ще не раз. Створить воду нам, малята. Пригадали про цей хімічний елемент? Так, гідроген має перший номер в таблиці хімічних елементів. Чому? Давайте з вами розберемося. Подивіться уважно. Він має один протон і один електрон. Отже, заряд ядра атому гідрогену буде дорівнювати одному. Саме тому він займає перше місце в таблиці хімічних елементів завдяки своєму заряду атомів. Давайте тепер згадаємо, як гідроген може змішуватися з іншими хімічними елементами. Ми знаємо, що атоми мають таку властивість рухатися постійно і хаотично.
І вже проводили з вами багато дослідів. Так ось, якщо гідроген буде змішуватися з іншими атомами інших речовин, інших хімічних елементів, і буде постійно взаємодіяти, це явище називають дифузія. На сторінці тринадцятій, подивіться уважно, перед вами є інформація в рамочці. Давайте разом зі мною прочитаємо цю інформацію. Дифузія – це явище переміщування речовин унаслідок постійного та хаотичного руху їхніх молекул або атомів. Тобто, коли ми з вами відчуваємо запах чогось смачненького в кімнаті, коли готує матуся на кухні, ми знаємо, що відбувається дифузія. В молекули повітря потрапляють молекули смачної страви. Змішуються, і коли вони змішуються, відбувається дифузія. Тобто, іншими словами, дифузія – це перемішування речовин внаслідок постійного та хаотичного руху їхніх молекул або атомів. Прочитайте, будь ласка, цю інформацію тричі, поступово прискорюючи темп. Останній раз читайте щонайшвидше. Тисніть на паузу. Справилися? Розумнички! Можемо з вами працювати далі. Подивіться на сторінці чотирнадцятій, перед вами з'явилося пізнавальне запитання. Його підготував бортовий комп'ютер адаптера. Давайте зачитаємо його. Чому повітряні кульки, наповнені воднем, через деякий час втрачають пружність і зменшуються в розмірах? Дійсно, я помітила, колись мені на день народження подарували повітряні кульки, які можуть літати, а це означає, що вони наповнені воднем. І через деякий час вони почали спускатися, і через три дні вже були на підлозі. Зменшилися в розмірах, стали не такі пружні. Чому ж це сталося? Давайте з вами візьмемо на себе роль справжніх науковців, перевіримо, розв'язавши пізнавальне запитання. Висунемо з вами гіпотезу. Молекули водню залишають кульку, проникаючи крізь її оболонку назовні.
Міркуємо так. Водень – це газ, що складається з молекул. Ці молекули перебувають у постійному та хаотичному русі. До складу молекули водню входять два атоми гідрогену H два. Його атоми найменші серед усіх атомів, тому й молекули водню настільки малі, що можуть проникати крізь найдрібніші пори в оболочці повітряної кульки та залишати її, змішуючись із частинками повітря. А отже, відбувається дифузія, перемішування речовин водню та повітря. До речі, діти, пори – це найдрібніший отвір, порожнина між частинками будь-якої речовини або ж матеріалу. Так ось чому повітряні кульки, наповнені воднем, через деякий час втрачають пружність і зменшуються в розмірах. Вони просто тікають з повітряної кульки і змішуються з повітрям. Ось таким чином ми з вами довели гіпотезу, яку висували. Натисніть на паузу і вставте недостаючі слова. Перечитайте цю інформацію ще раз. Ну а зараз я пропоную вам підвести підсумок уроку і дізнатися, чи досягли ми того результату, чи досягли ми тієї мети, яку ставили перед собою на початку уроку. Давайте з вами повторимо. Про що ж нове ми сьогодні дізналися? Ми сьогодні з вами познайомилися з періодичною системою хімічних елементів Дмитра Івановича Менделєєва і дізналися, що кожен хімічний елемент має своє місце в цій таблиці. Також дізналися, що хімічні елементи, розташовані в таблиці, не просто так, їх розмістили за зростанням заряду ядра атомів. Порівнювали сьогодні хімічні елементи з нотами в музиці і дізналися, що українська пісня є народною та авторською. А також спостерігали з вами за воднем або ж гідрогеном і дізналися, що цей хімічний елемент має перше місце в таблиці Дмитра Івановича Менделєєва.
Познайомилися з новим терміном дифузією. Як виявилося, змішування атомів різних речовин <clears throat> або молекул це й називається дифузією. А також були з вами справжніми науковцями і довели з вами, чому ж молекули водню залишають кульку, проникаючи крізь її оболонку назовні, і як це відбувається. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці. Чи досягли ви результату, який поставили на початку уроці? Так, бачу, в нас багато зелених та синіх яблучок. Чудово! Ну а зараз пропоную вам познайомитися з домашнім завданням на сторіночці другій. Найперше, що ви зробите, це ще раз зачитаєте навчальну одиницю про періодичну систему хімічних елементів і запам'ятаєте. А наступне завдання вам треба пригадати і написати назви хімічних елементів та заряди ядер їхніх атомів, з'єднуючи хімічний елемент за його номером у періодичній системі хімічних елементів. Погляньте уважно і повторимо з вами. Гідроген займає перше місце, гелій – друге місце, літій – третє місце. І їхнє місце в таблиці неспроста. Його визначають за зарядом ядра атома. Тобто гідроген має один заряд, гелій два, а літій три. Отже, ви можете швидко виконати це домашнє завдання. Звичайно, під першим номером у нас гідроген, під другим номером гелій і має заряд ядра два, і під третім номером літій і має заряд ядра під номером три. Я впевнена, що ви швидко впораєтеся з цим завданням. А ще у мене є для вас сюрприз. Я пропоную вам створити свій малюнок, використовуючи техніку малювання на мокрому папері, і подумати, чому фарби змішуються і чи можна назвати це явище дифузією. Увага на екранчик!
Змочуємо папір доволі вологим пензликом, набираємо на нього фарбу й ледь-ледь торкаємося пензликом змоченої частини паперу.
Фарба починає розтікатися. Змінюємо колір фарби та повторюємо те саме. Зафарбувавши повністю одне коло, переходимо до іншого. Розмальовуємо його так само, але використовуємо інші кольори. Закінчивши розфарбовувати, отримаємо чудові незвичайні малюнки.
Дійсно, подивіться, які гарні вийшли малюночки. Спробуйте й ви створити, а я буду чекати на ваші фото. На сьогодні я дякую вам за гарну роботу на уроці. До нових зустрічей! З нетерпінням буду чекати нашої наступної зустрічі. До побачення!